Всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження. Автомобіль марки Audi A4. Авто 2010 року укомплектовано двохлітровим бензиновим мотором, де передає свою силу на автоматичну коробку передач та систему переднього привода. Автомобіль в сірому кольорі на титанових дисках. Хороший стан автомобіля. Є певні дефекти. Певні дефекти є по передньому бамперу. Також є по кузову. Дефекти, які дуже легко виправляються. Так, автомобіль в доброму стані, без нарікань, потонований. По салону задній ряд. Карти дуже в доброму стані. Шкіряний салон, є затертость, підлокотник. Також задні карти в доброму стані, є потертості на порозі, без нарікань. Шкіряний салон в чорному кольорі. Передній ряд. Карти дуже в доброму стані. Торпедо теж. Штатна магнітола, кондиціонер. Заявлений пробіг автомобіля 180 тисяч. Має люк. Також передній удобний підлокотник. Давайте, друзі, заведемо її. Двигун працює без нарікань. Подивимося під капотом, що у нас. Двигун працює ідеально. На 150 тисяч був поміняний ГРМ. Без нарікань. Автомобіль дуже в доброму стані для її років. Автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також безготівковий розрахунок. Ми знаходимося місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2, компанія Автопарк. Всім дякую.